Варіант більш складний для того, щоб зовсім зупинити думки і при цьому бути в стані спокою, ясності. Ви входите в стан медитації, покращується ваша інтуїція і при цьому з користю для наших суглобів і хребта. Ми робимо чаші різноманітні, тобто одна рука на себе, в сторону, вгору, в сторону, на себе. Друга рука від себе, вперед, в сторону, вгору, на себе. Починаємо об'єднувати ці чаші і при цьому рухаємось ногами. Раз, два. Раз, два. Раз. Розкриваємо таз, розкриваємо лопатки. Два. Тепер руки рухаються в протилежну сторону. Рука ось таким чином. Ноги знову рухаються. Ось таким чином. Раз, два. Раз, два. Після того, як зробили, відчуйте, що відбулося з вашим внутрішнім станом. Ви стали більш центрованими, спокійними і розум став більш ясним. Якщо ви будете робити ці вправи, ви побачите, як ви легко виключаєте оцю кофемолку своїх думок і будете центруватись більше у своєму стані спокою. Більше вправ на моїх онлайн-заняттях. Приходьте, займайтесь користю для постави, для внутрішнього стану і для керування своїм розумом. По всім питанням пишіть в директ.